Настав час попрацювати над мобільністю нашого хребта, тому що саме від мобільності та рухливості буде залежати, як саме буде працювати ваша грудна клітинка, ваш прес, м'язи тазового дна і взагалі організм, тому що це ваша постава, ваш хребет – це основа вашого тіла. Так? То ми сьогодні будемо працювати лежачи, і нам знадобиться подушка або скручений рушник, чи, можливо, ковдра. Ми кладемо між колінами і будемо починати з позиції лежачи на підлозі. Дуже зручно уляглися. Тут ми будемо зараз робити вправу, можливо, вам знайому книжечка. Так, ні. Зараз з цього положення ми будемо відкриватися рукою назад, витягуватися за долоною до підлоги, а коліном тягнутися вперед і вниз. Тобто ми будемо працювати як на скручування. Так? Ми витягуємо нижню частину тіла у діагональ туди, ніби ми виходимо, лінія продовжується через коліно, ми давимо, тиснемо на подушку і скатуємося вниз стегном, а рукою ми відкриваємось назад у підлогу. І на видих ми будемо скручувати видих, працювати рукою вперед, а стегно тим часом тягнути назад, виштовхувати сідницю до стіни туди. Видих. І починаємо. Вдих. І скручуємося. Видих. Гарно витягуємо коліно вперед, руку тягнемо назад. І навпаки, стегно назад, видих. Дуже об'ємна вправа. Відчуваємо, як по-новому може рухатись ваша спина, яка взагалі-то майже не могла такого робити під час вагітності. Витягуємося, не забуваємо працювати на скручення. Ще. Видих робимо кожен раз через рот.
Добре. Зараз відкрили руку назад, затримались в цьому положенні, і ми починаємо рукою працювати, малювати, ніби тягнемо руку своїм лікоть тягнемо до сідниці, туди, до попереку. Нагору вдих і вниз видих. Відчуваємо тут силову роботу, як включається, розігрівається спина. Кожен раз вдихаємо. Ще раз. Повернулись. Видихнули. Добре, зараз ми піднімаємось, розподіляємо вагу, ставимо лікоть приблизно під плечем. Якщо у вас це визиває дискомфорт, вам незручно, ви можете трохи відкривати під 45 градусів або давати вагу на ваші пальці. Так, у нас завжди дуже ми стараємось займати якомога більше площини, щоб дуже добре відчувати опору. Руку ставимо на ухо, беремо ухо так, піймали себе, <laughs> прослідкували, щоб наші п'ятки, стегно і лікоть були ніби на одній лінії вздовж стіни розташовані. Так? Ми не виводимо ноги вперед. І тут ми зараз будемо ніби тягнути себе за вухо вверх до стелі і стікати грудною клітиною вниз. І на видих виштовхуватись, тягнутись, лікоть витягуємо вперед, так, грудну клітину ми виштовхуємо, ніби нас тут потягнули за нитку догори, за ребро нижнє, так, зацепили і потягнули. Вдих. Якщо у вас біль у плечі, ви можете поміняти, потрошки підібрати зручний для вас кут, щоб ви могли максимально витягнутися, так? Відчути, як працює грудна клітина, грудний відділ. Тягнемо за вухо догори, провисаємо вниз і видихаємо. Ще. Акцентуємо також увагу, як в нас працює стегно, яке ми підтягуємо до себе, роняємо ніби так, да, у підлогу і витягуємо за коліном туди донизу.
Ще раз. Добре. Зараз ми міняємо трохи лінію руху. Руку поклали на стегно. І ми будемо зараз, не будемо провалюватися вниз, ми тримаємо себе, ми тягнемося, так, ми починаємо тягнути стегно туди вниз, ніби намагаємося верхньою сідницею торкнутися до підлоги або до ліжка. Ми торкаємось і забираємо до себе. Вдих. Намалюю вам таку, як це, асоціацію, <laughs> бо дам образ вам так, щоб вам краще було легше зрозуміти. Ми ніби м'язами тазового дна стараємося взятись, ухватитись за щось і підтягнути до себе. Робимо вдих і видих. Видих. Дуже спокійно працюємо. Якщо у вас вже втомилось плече, зробіть відкриту позицію. Пам'ятайте, що ви тут не провалюєтесь в плече, ви тримаєте себе і підтягнули. Ще один. Добре. Я міняю обережно позицію. Ви можете поміняти теж сторону, просто перевернутися на інший бік. І ми починаємо з положення лежачи. Рука під головою, подушка між колінами. І відкриваємось назад, робимо вдих, витягуємо коліно вперед і в діагональ, тягнемось туди, даємо тиск у подушку, витягнулись. І на видих потягнули сідницю назад, стегно виштовхнули до стіни, рука вперед. М'язи живота та тазового дна підтягнуті. І вдих. Видих. Знову. Видих. Дуже спокійно працюємо, але при цьому слідкуємо одночасно за декількома напрямами руху. Це дихання, це скручення, це підтягування м'язів тазового дна, активація живота і тиск в подушку. Все це одночасно.
Тягнемо назад. Затримались. І починаємо витягувати руку догори, вдих. І тягнемо до попереку, збираємо м'язами видих. Не забуваємо давати тиск в подушку колінами. Добре, дихаємо. І повернулися. Молодці. Піднялися на лікоть, руку на ваше вухо. І ми починаємо роняти та опускати грудну клітину, стікати стегном до себе вниз сюди, якби збираємось до підлоги, вухо витягуємо догори і на видих ми малюємо, відкриваємо грудну клітину, максимально виштовхуємося. Тут у верхньому положенні ми можемо підібрати, да, як зручно поставити лікоть. І вниз вдих, і догори. Видих. Тиск у подушку. Дуже добре дихаємо. Максимально високо виштовхуємо нижні ребра. Ще два. Останній. Добре. Поставили руку на стегно. Так, ми починаємо тягнутися стегном, витягуємося вниз, хватаємо м'язами тазового дна щось і підтягуємо до себе. Вдих, видих. Працюємо дуже скоординовано і дихаємо. Витягнули. Також відчуваємо, як у нас розтягується поперек.
Добре, перевертаємось на спину. Тут затиснули подушку, ми її не відпускаємо. Весь час у нас йде такий тиск. Ми кладемо наші пальці на ребра і починаємо тут дихати з розширенням в нижні ребра, в підлогу і в сторони. Збираємось і підтягуємо, закриваємо і ребра, і живіт до центру. Стараємось відчувати прямо, як в наші ребра розширюються, починають тиснути в підлогу і в сторони. І збираємо на видих. Тримаємо. Дуже добре, якщо ви будете візуалізувати, як у вас ви надуваєте кульку, яка у вас поміж ребер всередині, так, надута. І видуваємо. Слідкуємо за тим, щоб поперек ваш торкався підлоги. Ще раз. І на цьому ми завершуємо це тренування і побачимось на наступному.